Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. Мене звати Оксана, для нових глядачів. Веду я канали про своє буденне життя і сільське своє господарство невеличке, так що дуже рада знайомству. А, зараз у нас ранкова поранка, вже гуси качки повідкривала, подавала їстоньки, кроликам водички наляла. В нас погода весняна все-таки, плюсова температура, нічого не міняється. І ось так. Так що сьогодні двадцять четверте лютого, вже два роки, як в нас ведеться в Україні повномасштабна війна, і десять років, як взагалі війна. Так що дякую Збройним силам України за ранок, за день, за вечір, за ніч. Хлопці, ви тримайтеся, а ми тут будемо помаленьку, потихеньку працювати на благо ваше. Вас підтримувати як тільки можна. Ось так. Так що йдемо порати. Кроличкам водички наляла, себе добре почувають. Ось, вже ця привикла. В кормушечках бункерних зерно є, сінце є, все чудово. Тут також, ну, потихеньку воно дівається, бо вони їдять. Ось тут теж ражулька. Такі гарні вже дівчатка. Ця така пузата, пузата. Ще якусь недільку і будуть окроли в нас. Так що, кому цікаво, дивіться. Велике дякую, хто е, підказав, чим ще можна лікувати вушний кліщ в кролів. Двоє мені в коментарі написали, що можна олією навіть е, змащувати ті ранки. Такого я не знала, чесно вам скажу. Я показувала те, що чим я знаю, і те, що нам допомагає. Але буду мати на увазі і величезне вам дякую, хто відкликнувся на це. Тому що, кажу, каплі нам не допомогли. Ось так, так що йдемо далі. Качечки, гусочки собі вже поснідали, тишина. Ходять, бродять собі. Ось ця качечка так і є, вона така якась цікава, прикульгана, я на неї нічого там не полагаюся, як то кажеться. Але вже за, е, помічаю, що в хліві, там, де індокачки, е, дуже багато пір'я пуху, так що сподіваюся, з дня на день будуть заношуватися потихеньку, помаленьку. Білі качки там також собі крякають, ходять. Так що все добре.
Свинки вже проходить, все заростає, все чудово, в неї прорвало. Воно температури так і не було, ну таке воно щось як жировик, якщо апетит в неї просто прекрасніший, їсть вообще як танк. Ну, вона цього разу, звичайно, і така немалесенька. Коли їсть, я її десь зі спреєм ось запшикую. І все. Сьогодні в неї салатик. Щоб трішки підсухало, підсихало, то я десь зі спреєм їй. Ось так, їсть, все добре. Ну ось із сидолом те, що я казала, що якщо індик сюди вилізе, то воно поламає ось такий тоненький ем, ящичок, не ставте. Краще ось такі е, грубші, більші. Бачите, що буває. Ну нічого страшного, ми то все виправимо. Тут вже курочка сидить з самого ранечку. Курочки трішки зранку сидять, тому що я їм вмикаю ввечері світло, інколи навіть на ніч в, лишаю, так що в них трішки той світовий день помінявся. І ось вчора вже з самого ранечку, це ще восьмої години не було, вже було три яйця. Так що все-таки світло для них це дуже важливо. Ось так, так що пішли далі. Кабанчик їсть, також все добре. Вже розділила їх, вона його не буде об'їдати. Ну таке. Все чудово. Соломка чистенька, сухенька, все добре. Курочки вже порозбігалися, лишилося пару штучок. Не, зараз вони не так активно їдять. Ось ця молоденька. І е, що я купувала тогоріч яйця на інкубацію, у людини замовила також сорок яєць. Хочу, вони там, звичайно, змішані, але є адлери, американи і таке, то хочу взяти ще собі до своєї інкубації ще е, трішки поміняти кров.
Ну, бо курочки гарні, півники гарні. Ось, е, ось ця курочка і ось цей півник. Це з того, з тих яєць з минулорічних, з минулорічної інкубації. Півник також дуже гарненький такий, величенький, звичайно, господар цього подвір'я його трішки гонить, але нічого, він справляється також. Ось така в нас сьогодні ранкова поранка. Кролям позаглядала тільки водички, попідливала, корм є, сіно є, так що нема чого їх тривожити, нехай собі там наїдаються, напиваються і відпочивають. Так що ось такі в нас сьогодні справи. Ну, кажу, у нас весна, весна, звичайно, шапку не знімаю, навіть якщо десь там виходжу, все-таки ще таке повітрячко, і тим паче, що я після хлопців трішки присмаркалась, як то кажеться, ну, але нічого страшного. І ось так зараз, ось, бачите, як вони гоняться. Ось цей, це мама мені його, ми з мамою помінялися, як то кажеться, і мама цього господаря мені дала, але цього чорного він ганяє, але нічого страшного. Помириться, поділяться, дівок хватає трішки. Так що ось так, ідемо зараз щось будемо готувати, так як вихідні, потрібно щось смачненьке зготувати. Ну, ось такі в нас вже бруньки на смородині, так що не знаю, якщо візьметься мороз, то будемо цьогоріч без урожаю. Ну, вже геть, дивіться. Ось така у нас теплинь. Ось ще один кущик, дивіться. Вже ось-ось і відкриються листочки. Ось це вам західна частина України. Потрібно ще вербу свою обчикрижити декоративно, бо дуже вона вже велика. двадцять четвертого лютого, а в нас вже ось розцвіли братики, анютини глазки, як хто називає. Ось така краса. Останній великий мороз нас добряче прибив рози, але вже з понеділка їх пообрізаю. Ось бачите, те, що я землею накрила, дуже добре. Вони ось випускають з рівнем землі, ось вони не померзли, а там далі померзли. І тут також, бачите, все чорне треба пообрізати. І ось тут, але воно відмолоджується і все буде чудово.
Ці так і не несуться, але хочу сказати одне, там закладені, здається, шість яєць в інкубаторі і не одне неоплодно. Там щось одне з запідозрою, ну таке. Так що будемо чекати, будемо дивитися. Качур лишився той же самий, тогорічний, так що все повинно бути добре. Так, сьогодні готую плов. Звичайно, це не справжній плов, але ну, приблизно щось готую. І так як ми полюбляємо, вже в каструльці на олійці підсмажую м'яско. У мене м'яско свиняче. Використовую ось такий пропарений шліфований рис. Мені дуже він подобається, тоді він розсипчастий і все чудово. Зараз його промию і підготую. Так, сюди додаю цибульку подрібнену та натерту моркву. Хлопці мої не люблять соломкою, тому вже підлаштовуюсь під них. Трішки пасирую, щоб воно не засмажувалося. І навіть м'яско, ось бачите, воно світленьке, не засмажене. Ну, все під хлопців підлаштовуюся, аби вони були ситі. І ось так. Спеції додаєте такі, які ви полюбляєте, але я вам покажу, які я додаю. Це хмелі сунелі, чорний перець, лаврове листя і барбарис. Барбарис е, дає таку, якщо не багато, таку нотку кислинки. Ну, дуже смачно, мені подобається. І ось таку приправу. Ну, це за бажанням, можна приправу до плову, хто що полюбляє, те і робить. Ну, і сіль, звичайно. Так що, як можете бачити, барбарису я не так багато вже й додала, але трішки додала. Зараз це все перемішую. І додаю я дві столових ложки соусу томатного, томатної пасти. Ну, звичайно, справжній плов не додається, ну, але ще раз повторюсь, та як хлопцям роблю, то додаю. Після додавання соусу, ось ще буквально два зубочки чесничку, це все перемішуємо минутку і всипаємо сюди наш рис. Минутку, щоб соус трішки зі спеціями подружився. Ось так.
Після того, як додаємо приправи, не забуваємося частіше помішувати, тому що приправи можуть пригоряти до сковорідки, до каструлі. Так, всипала я стакан сюди рису, так як нам не потрібно багато, і, звичайно, стакан, ой, два стакана води. На кількість рису вдвічі більше води. Зараз воно закипає і на малесенький вогонь ми його томимо, щоб рис наш добре зварився, пропарився. Я просто насипала рис на м'ясо, на ту засмажку, не перемішую, перемішувати буду в кінці. Ось так, чекаємо далі. В кінці вже вимкнула, вкинула цибульку і петрушечку, і все перемішуємо тоді. Не ось такий плов у нас вийшов. Всім смачного, хто вечеряє. Зернинка до зернинки. Мені дуже подобається цей рис. В міру жирненький, не сухий. У нас починаються вихідні, і хлопцям приготувала ось таку піцу. Будуть вже смакувати. У нас як вихідні, вони цілими днями вдома, та і так хворіли, але як хворіли, не сильно хотіли їсти. А вже виздоровіли та й починають щось смачненьке, щось добреньке. Так що вирішила піцу зробити їм. Така величенька піца. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.